Всім привіт! З вами Гаммер, і ми продовжуємо пригоди нуба у DayZ. Ну, точніше, я для себе їх продовжую, а для вас це починається, мабуть, назвемо це другий сезон. Тому що, наскільки ви знаєте, дуже довго вже не було тих пригод нуба у DayZ, а це я почав грати буквально кілька днів тому. Не знаю, чому мене не нападло така думка, аби я почав це знімати, без поняття чому. Вибачаюсь за це, це мій фейл. Але я не знімав. Я знайшов тим часом, бачите, гвинтівку Мосіна, для якої в мене немає набоїв. Ну і, в принципі, все. От зараз я вже грав і мене вбили. Блін, сподіваюся, що тут сокира буде. Ай, йди нафіг, йди нафіг, йди нафіг. Так, шапка якась. Є що коли того скотина за мною бігає, я не можу розглянути, що і є. Так, пішов, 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 пішов в дупу. Пішов в дупу. Так, давайте ще раз пробіжимо тут, поки він там оббігає. Так, о, хавка. Я взяв? Да, а де? Ніфіга я не взяв. Коротше, це нічого не буде, коли він за мною бігає, так що давайте дивіться, забираємось нафіг. У мене просто немає нічого, чим я його можу побити, але от знайшов я вже мапу, що основне, я знайшов антибіотики. Так, ця штука мені справді допоможе. Так, знайшов якусь їжу. Що там ще знайшов? От. Ліхтарик. Ха. Так, з ліхтарика багато користі буде. Оп, цього я не хотів. Оцього я не хотів. Ні-ні-ні-ні-ні, не лагай, не лагай мені гра. Не лагай. Окей, я не знаю, де я є. Я щойно профукав дорогу в клас. І тому, зробімо так, буду шукати якусь зброю. Тому що для Мосінки в мене навіть набою немає. Якесь рукопашне, яким би я міг бити супостатів довбаних. А рукопашне, де я збирався знайти, це там, де я знайшов Мосінку. В сараях, але там нема нічого. Я гадаю, не буде. Мабуть, мені... Ай, курча мать! От до цього мене життя не готувало. Давайте полікуємось швидко. Айкс. Так, окей, я встиг. Ура. Давайте звідси забиратись. Забиратись треба. В будинках сокир немає ніколи, так що із лутання тих будинків я для себе толком нічого не знайду. А побити мене за той час можуть. Так що ні. Ні-ні-ні-ні. Біжимо до наступного населеного пункту. Ось тут я вже бачу щось. Ага, будівництво. От там от і може бути якась сокирка, чи це типу того. Бідна моя курка. Дитячий ранець. <laughs> Так. Пити є що. Ну і загалом все. Такі от Тряпки то я переробив і свої футболки. Клас. Є мосінка, але немає набоїв для неї. <laughs> Ну, а зате лякати нубів можна. Ніхто мене бити не буде. Хоча, <clears throat> це вже не вперше. Це вже не вперше так сталося, да. Да. Та-та-та. Я вже мав гвинтівку на плечах, навіть мав до неї набої. Проходжу я такий. І мене вбивають. І то якби хоча б вбили, мене б'ють, забирають гвинтівку, забирають пожежну сокиру і відпускають. Уявляєте собі? Так. Це капець. Ех. В цій грі не буває friendly. Тут бувають лише наївні ідіоти, які в них вірять. Так, окей, давайте тоді будемо лутатись. Не буду це все ясно знімати на камеру, це все будуть монтажі. І з того, що я познаходжу, щось толкове може і змонтую. Це що? А, балончик. Так, не розумію я взагалі, навіщо тут ті балончики. Кому вони потрібні? Так, щойно знайшов 49 набоїв до 22 калібру. І ви не повірите, це набої гвинтівки. Хоча it doesn't fit there. Так? Але бачите, я якось можу це зробити. Ага, у мене ще немає наповнення для неї. А, як це називається? Я не пам'ятаю, як це називається. Коротше, це штука, в які треба набої запихати. Але це набої до неї. 49 набоїв. Якщо я не потуплю, не здохну, то у мене вже є гвинтівка. І з набоями до неї. І з доволі великою кількістю набоїв. Так, а це що? Опа, сокирка. Дуже-дуже гарно. Непогано зайшов. О, давайте я сокирку візьму нову. А то в мене вже щось з одягом не то твориться. Ну, звісно, краще знайти пожежну сокирку, але, знаєте, для початку непогано. Взагалі непоганий початок, знаєте, і гвинтівку знайшов, набої до неї знайшов. Щоб знайти магазин, і буде взагалі шикардосно. Але ще кілька поверхів, я їх швиденько зараз пробіжу. Обшукаю на вміст якоїсь луту і глянемо, що робити далі. Ну що ж, обіг я цю будову і нічого корисного, крім вогнегасника, я не знайшов. Ну, але я його заміняти на нашу другу сокирку точно не збираюсь. Так. Отож, що ми будемо робити? Ми будемо бігти до наступного населеного пункту. Прибігли ми справа, знизу, отже біжимо наліво.
в гори. Ну, а там вже теж по дорозі будемо розбирати, що і куди робити, заходити. Цю місцину я пам'ятаю. В наступному селі, в тому що вліво, мене і вбили. Хоча народу зараз мало. Село то не таке вже й велике. Так що в мене є всі шанси нормально там полутатись і там нікого не буде, можливо. Так, давайте зараз вип'ємо цей квас Распутін. Блін, квас Распутін. Да, оце придумали. Так, давайте свіже ківі захаваємо. Ви бачите, що знайшов палички, думаю, рюкзак є. То палку з собою взяти можна. Хоча це селище, в яке ми зараз біжимо, якщо я не помиляюсь, доволі велике і збільшого. Там є дві вулиці багатоповерхівок, там є магазин і там є, по-моєму, школа. Так що туди можна зайти, але там і люди ошиваються. <laughs> Там мене і вирубили, там мене забрали тоді дробовика. Отак. І сокирку забрали. Пожежну. Не то говно, що в мене зараз є. Хоча оце, що в мене зараз є, воно вбиває зомбі з 3-4 ударів, так що це не є вже таке говно. Якщо постаратись, можна зомбі вбити. Так, давайте, знаєте, що зробимо, поки біжимо, проглянемо карту. Проглянемо карту, хоча що я з тої карти зараз побачу, в принципі, такого. Так, сонячний, ага. Зараз коли забіжу там до селища, треба глянути, як воно називається, і подивитися, чи воно буде на цій карті. А по-моєму, воно буде на цій карті, тому що це карта поблизу Електро, так? Так, Електро. Сонячний, долина... Не знаю, по-моєму, це моя карта. Та, яка мені потрібна. А селище, по-моєму, я поплутав, на жаль. А може і ні. Не знаю, мені треба трохи більше досвіду в цій грі. І я забув інтерактивну карту вимкнути. Ну, нічого. Так. Ну, от не можу я вирішити, чи то то село, чи то не то село. Схоже, що то. Але біс його знає. Так, сокирку на поготові. І тут повинні бути зомбі. Так, це то село, про яке я думав. Тут ще... Опа, опа, опа! Зайці, зайці. Хе, круто. До речі, тут я знаходив два арбалети. І знаєте, скажу я вам так, арбалети — це дуже гарна зброя. Безшумна, швидка, вбиває зомбі з одного пострілу, але його головний недолік — це те, що болти із трупів збирати не можна. Так, бачите, там вже першого зомбі. Першого клієнта.
Так, спробуємо його вбити. Ага, 3 удари. Ніфіга, 4. Так, зле, 5. 6. 7. 8. Так, знаєте, що тут таке? Мені треба пожежну сокиру. З одним зомбі так що впоратись можна, з горя пополам. Хоча до сраки таку сраку. Прошу пана зомбі, здохніть вже, ну. О, нарешті. Але вдарив мене перед смертю. Сволота. Ні, так діла не підуть. Окей, зробимо ось так. Захаваємо це поки що. І тоді побіжу я прямо до колхозу. Там можуть бути сокирки. А потім до магазину, мабуть, побіжимо. А потім до школи, мабуть. А загалом, по ходу діла, розберемось. Є зомбі, це означає, що є лут. Так що вже плюс. Якщо зомбі не вбиті, означає, що і лут не покрадений. Хоча, бачите, двері зачинені, так що лут точно не покрадений. Так, давайте першим ділом забіжимо в універмаг. Тут я одного разу теж пожежну сокиру знайшов. О, болт. Отже, десь неподалік може бути і арбалет. Зазвичай болти без арбалетів не лежать. Так, це така сама сокира, правда? Так, в руках Splitting Axe, але то є ще й damage. Це мене не цікавить. Damage сокира. Балончики з фарбою. Йола, навіщо вони потрібні? Я не розумію. Це просто річ без користі. Так, ковбас. Ківі, ківі, ківі. Куди? До мене ківі? Ну, що тут скажеш? Магазинчик сьогодні доволі такий, мабуть, багатий. А, це сонце світить. Ну і все, і все. Трішки їжі познаходили. Так, там готель. Але мене цікавлять дві споруди.
Зомбі. Ой-ой. Мене цікавить ось це. Поліцайка. Yellow Raincoat. Ну, давайте заберемо тоді Yellow Raincoat, тому що наш Raincoat такий бідний, брудний. О! Ось так краще. Про гігієну треба турбуватись навіть тут. Так. 10 rounds. Забираємо. Ось тут я, до речі, арбалет знаходив. Так, пилка мені нафіг не треба. Так, аби зараз зомбі не залетіло. Це буде сумно. Так, які двері тут точно відчиняються? Ага. Ось ці. Що ми тут маємо? Листочок паперу. Ну і все загалом. Так. Це поліцейка не надто багата. Так, Blue Pants. Давайте заберемо ці Blue Pants. Так, оновимо трішки одежу. Так, і погнали до колхозу. Будемо шукати там сокиру пожежну. Так, а, це педалі. <laughs> Я думав, що тут така арбалет текстурка провалився, тому що він там був минулого разу. Так, єдине, що я ще зроблю, це у поліцейську автівку загляну. Опа, не дарма заглянув. Cleaning kit і набої. І все, інвентар в мене вже заповнений до кінця. Так, тут у нас пусто. Так, це що? Якісь модні черевики. Ну, давайте. Тут був зомбі. Правда? Правда. Тут був зомбі. Так, потім глянемо, як називається це дивне селище. Так, помпа. Не знаю, користі мало. Так, помпа мені теж не потрібно. А, тут був зомбі, хлопці. Бейс 95. Двостволка. Ну, я гадаю, міняти мосінку на якусь двостволку буде дуже тупо. Так що побігли далі. Так. Це у нас що? Шапка.
Черевики. Кепка. Ще кепка. Йоли, і тут пожежної сокири нема, ну ти дивина. Ех, це сумно. Це сумно. Так, з того, що ми познаходили. Ще якийсь раунд. Бачите, ці раунд не підходять. Ці раунд теж не підходять. А оці раунд це ті раунд, що нам потрібні. Але неможливо їх заткнути, тому що немає там магазину. Прикольна тінь. Я навіть подумав, що то зомбі. <laughs> Ну окей, що нам лишається робити, це просто проглянути кожен із цих будинків і йти далі. В цей бік. Сподіваюся, з моєю бідною сокирою, яка з дев'ятого разу зомбі вбиває, мене ніхто не зажере тут, бо це буде сумно. Втрачати мосінку, це я не хочу. Ну що ж, до підключення тоді. А тим часом я знайшов набої до нашої мосінки, котрі до неї підходять. Правда, перезаряджати треба по одному разу. Так. Ну, це проблема. А з іншого боку, це ніяка зовсім не проблема, якщо на це пішло. Ну, тобто, якщо я матиму цей такий приціл, <laughs> то мені навіть не треба до того магазину. Сижу собі на даху, стріляю, перезаряджаю по одному набою. <laughs> Ну, хоча, всі ви знаєте, що я френдлі, що я ніколи такого робити не буду. Але, якби хотів, я б так міг зараз зробити. <laughs> Ну, я, звісно, все ще намагаюсь знайти сокирку пожежну. З якими тут, бачите, проблеми. Тут такі не водяться. Але я на це сподіваюся, може якраз знайду. <laughs> Ну, а з інших таких знахідок нічого такого особливого я не знаходив досі. Знайшов штанішки. Трохи набоїв ще познаходив, там їжі, cleaning kit, пиття. Ще одну мапу знайшов, до речі. А так, в загальному все по-старому. Не дуже мені сьогодні щастить. Але і не так все погано, як я думав. Ну, що ж, продовжую шукати, лутати, ще купа необлутаних будівель, так що шанс у мене досі є. А вам спасибі за перегляд даної серії. Вибачайте за цю лажу зі звуком. Як я вже писав в групі ВКонтакті, це все через новий софт, який використовую. Там вийшла плутанина із мікрофонами. І тому наступну 16-хвилинну серію вам доведеться переглянути із таким самим звуком. Вибачайте мене за це. Третя серія вже буде нормально записана, я вам обіцяю. Ех, вибачайте. І па-па!